Це ташка грішми, як цей пан депутат, що вони йшли в Київ, вони майже вони їх не реєстрували, бо вони були в такому стані, що майже вони не годні були. Ну, а пан був у Чехії. Гія поставити як Оресі, кілько Кравчучка, воювала, на Майдані постояла. А вони собі теж обласна державна адміністрація най се зверне до слухання до людей, до громади. Вони самі собі відчувати портфель грішми, як депутати мандати мають, він захищає, я ми того ми підписали. Народ має вибирати. Тут на місці. А не в Ужгороді затверджують, а ми собі робимо, що хочемо. То вже нам самоправство зробили. Ідеш, звертаєшся до них, нема коштів. Коли в мене забрала вода дорогу, я прийшов, кілька грошей тут є на ці розвідки полонини. На Щеву, на плаї. Вони казали, що нема коштів. Тепер сівали, кілька є грошей. А вони, я приходив, не може було йти чоловікові на рід. Нема.